Майбутнє, у якому ти не тільки не знаєш, хто живе поряд, а й ким ти є сам. Усім привіт! Ви на каналі Територія Кіно. Не забувайте підтримувати канал лайком та підпискою. А ми починаємо. Старшокласницю Алішу нервовий зрив вкотре приводить до психолога. Дівчина розповідає, що у її житті все в порядку, але щоразу, коли вона бачить роботів, їй стає не по собі. Часто дівчині стає некомфортно, вона чує дивні звуки, а інколи взагалі втрачає свідомість поряд з цими машинами. Психолог Шерон заспокоює Алішу, пояснюючи, що це наслідки її хвороби. Жінка пропонує помедитувати та навчитися зберігати спокій перед роботами. Після сеансу дівчина повертається додому. Там її батько вкотре підіймає тему університету і радить доньці, куди варто подати документи. Але Аліша говорить, що все давно вирішила і поїде у Лонг-Айленд. Після цього дівчина йде на вечірку до однокласника Каліба, але по дорозі вирішує зайти за своїм хлопцем Леві. Зайшовши у клас, Аліша бачить, як робот приносить хлопцю задоволення через оральні ласки. Розлючена Аліша штовхає Леві і починає на нього кричати. Але знову, звернувши увагу на робота, дівчині стає не по собі, і вона вибігає з класу. Прийшовши на вечірку, Аліша ділиться тим, що щойно відбулося з подругою Керрі, а потім напивається і зваблює Каліба. Коли діло доходить до інтиму, в кімнату неочікувано вривається Леві. Він злиться і виводить Алішу на вулицю для розмови. Хлопець каже, що ситуація з роботом випадкова. Він почув, що їхній функціонал будуть розширювати, отож йому стало цікаво, як проходитиме такий інтимний процес. Та це пояснення не переконує Алішу. Вона все ж не пробачає Леві і каже, що між ними усе скінчено. Сп'яніла дівчина повертається в будинок і йде у ванну. Там вона випадково спіткається, падає і розбиває пляшку алкоголю, що тримала в руках. Аліша помічає, що один з уламків глибоко увігнався в руку. Обережно вийнявши його, дівчина помічає світлову панель. Попри біль, Аліша ще більше розрізає собі руку і бачить там залізо та якісь механізми. Дівчина оглядає своє тіло і з жахом виявляє у вусі дивні дроти. Висмикнувши дріт, Аліша непритомніє, а наступного ранку прокидається вдома у своєму ліжку, не пам'ятаючи, як повернулась. Дівчина розглядає порізи на своєму тілі, під якими видніються світлові панелі, а потім іде у школу. Аліша намагається приховати одягом дивні рани, але випадково їх помічає однокласниця Дженні. Не в змозі нічого пояснити, Аліша вибігає на вулицю і телефонує психологу. Вона просить записати її на прийом, адже їй потрібно з кимось обговорити все, що відбувається. Раптом Аліша помічає однокласника робота Вільяма. Дівчина просить його поговорити, але в секретному режимі. Вона показує свою руку і питає, що світиться під її шкірою. Вільям пояснює, що це сенсорна система для вивчення простору. Але коли Аліша починає розпитувати, чи є така у нього і чи це схоже на систему всередині хлопця, він відповідає, що це секретна інформація і переключається на загальний режим. Кілька годин по тому Аліша потрапляє на прийом до Шерон. Вона показує психологу свої поранення і те, що знаходиться під ними. У дівчини починається істерика, і вона вимагає пояснити, хто вона така.
Шерон кидається її заспокоювати, але під час цього дає певні команди Аліші, стирає її пам'ять за останню добу і, зателефонувавши комусь, каже, що Аліша знову все зрозуміла. Зранку дівчина прокидається у своїй кімнаті. Вона бачить, що на її тілі немає жодних пошкоджень, отож вирішує, що дивні світлові панелі і взагалі все, що відбувалось, лише дурний сон. Збираючись у школу, Аліша розповідає батьку, що їй наснився дивний сон, дуже схожий на реальність, але вона відчула полегшення, зрозумівши, що це все було не по-справжньому. Потім вона питає, чи можна їй залишитися на вихідні у подруги Керрі, і Мартін погоджується, але просить хоча б сьогоднішній вечір провести з ним. Аліша приходить у школу і, зустрівши Керрі, просить її прикрити. Вона пояснює, що збрехала батьку, ніби вихідні проведе з подругою, але насправді хоче залишитись у Леві. Проте Керрі говорить, що не збирається допомагати. Аліша знала про її симпатію до Каліба і все одно ледь з ним не переспала, тому тепер вони не подруги. Не розуміючи, про що говорить Керрі, Аліша йде у клас і зустрічає там Дженні. Там однокласниця починає розпитувати, як давно Аліша знає правду, але дівчина й гадки не має, про що йдеться. Подальша розмова ледь не призводить до сварки, і Аліша вирішує піти додому. На вулиці її зустрічає Вільям і зауважує, що дівчина двічі підряд одягла той самий одяг, але Аліша каже, що не пам'ятає, щоб вони спілкувалися вчора. Тоді Вільям сканує її і каже, що певні файли були видалені з диску пам'яті. Хлопець питає дозволу відновити стерті спогади, і Аліша погоджується. Вона згадує геть усе, що відбулось напередодні, але відмовляється у це вірити. Та потім дівчина біжить до виїзду з міста і розуміє, що не може покинути його межі. Аліша повертається до школи і зустрічає Леві. Вона питає, як він налаштував робота на інтим, адже такої функції у них не закладено. Леві зізнається, що скористався чіт-кодами, і Аліша вмовляє розповісти, на якому сайті він їх знайшов. Дівчина йде у комп'ютерний клуб, щоб її не змогли відслідкувати, і знаходить потрібні комбінації кодів. Спочатку вона відключає обмеження слуху і починає чути найтихіші звуки та розмови людей за декілька метрів від неї. Потім Аліша знаходить, як позбавити себе імітації болю, і починає почувати себе значно краще. Вийшовши на вулицю, дівчина вмикає сканування оточення і за лічені секунди отримує всю інформацію про кожну людину, яку бачить. Від великого обсягу інформації Аліші стає погано, і вона вмикає перезагрузку, внаслідок чого непритомніє. Коли дівчина розплющує очі, то бачить, що по неї приїхав батько. Жінка, що допомагала Аліші підвестись, пропонує викликати швидку, але Мартін категорично відмовляє і каже, що надасть доньці вдома всю необхідну допомогу. Це насторожує Алішу. В цей час у VR, Високотехнологічному інституті автономної робототехніки, яким керують брати Забінські, дізнаються про неправомірне використання робота у школі, а саме про залучення його до інтиму. Через це у місто відправляють одного із співвласників, щоб він розібрався із цією проблемою.
Мартін відвозить Алішу додому і каже, що має ще одну справу. Дівчина чує, як батько говорить комусь, що Аліша знову знепритомніла, і просить про зустріч. Вже за якийсь час Мартін приїжджає до Шерон. Він нервується та каже, що далі так тривати не може. Проте жінка наполягає, що потрібно діяти за планом, інакше, якщо корпорація дізнається, що Аліша функціонує, вони за нею прийдуть. Тим часом Аліша починає оглядати кімнату батька. Їй вдається відімкнути сейф, і у ньому вона знаходить планшет. Розблокувавши його, дівчина бачить відеофайли зі свого життя. Аліша дізнається, що раніше жила із Шерон і була її так званою дочкою. Одного дня Шерон зустріла Мартіна, і у них закрутився роман. Чоловік познайомився з Алішею, і вони дуже здружились. Якось Мартін зізнався, що у нього була донька, яку у віці 8 років забрала хвороба, а Аліша чимось її нагадує. Саме тому чоловіку так подобається проводити час із дівчинкою. Кілька місяців по тому Мартін випадково дізнався, що Аліша робот, коли вони удвох поїхали на каву, а Шерон не встигла зарядити Алішу. Через обман Мартін пішов, але за місяць повернувся, просячи зробити Алішу його донькою. Тоді вони втрьох переїхали у інше місто, і щоб наглядати за Алішею, Шерон стала її психологом. В реальному часі, коли Мартін повертається додому, Аліша каже, що все знає, і просить батька розповісти правду. Не маючи вибору, Мартін розповідає, що Алішу створила Шерон, коли працювала в VR. Дівчина була частиною особливого секретного проекту. Жінка створила Алішу всупереч волі власників корпорації, а потім таємно забрала з собою. Саме тому Мартін та Шерон створили купу легенд і ілюзію життя дівчини, адже якщо власники VR дізнаються про неї, відключать назавжди. Після цієї розмови Аліша йде до Вільяма і просить допомогти, зробивши так, щоб їй більше не змогли стирати пам'ять. Коли Вільям робить усі копії файлів дівчини, вона відправляється до Шерон. Шантажем Аліша змушує жінку відключити усі програми стеження і дати їй спокій. Отримавши незалежність, Аліша пускається в підлітковий бунт. В цей час Шерон згадує момент створення Аліші. Вона представила її як андроїд нового покоління, який неможливо відрізнити від справжньої людини. Проте власники VR вважали, що людина є незаперечним явищем і не можна робити роботів, ідентичних до неї. Аліша, вирішивши, що школа їй більше не потрібна, бо вона не може покинути межі міста, а отже вступити до університету, йде з уроку. На вулиці вона помічає, як працівник VR веде Еммі, робота, що проводив час з Леві, до фургону. Чоловік спеціальною командою скасовує заборону на вихід за межі школи, а потім знепритомлює робота. Вражена побаченим, Аліша починає втікати, але несподівано її наздоганяє Дженні. Однокласниця каже, що нікому не розповідала про Алішу, навпаки, вона хотіла допомогти. Саме тому знайшла багато інформації про роботів і впевнена, що крім програм за Алішею можуть спостерігати через GPS-трекер у нозі. В цей час працівник VR повертається у корпус з роботами і наказує Вільяму розповісти про все, що відбувалося останніми днями. Робот каже, що частина інформації записана в секретному режимі і він не може її розголошувати. Але розробник вводить свій код доступу і бачить усі кадри з Алішею. Це помічає Керрі, яка випадково опинилася у корпусі з роботами. Дженні допомагає Аліші вийняти трекер, а потім відводить її у закинутий сад. Дівчина розповідає, що багато чого дізналася про компанію VR І показує усю знайдену інформацію. Аліша питає, чому Дженні допомагає, для чого це їй. І дівчина відповідає, що минулого року вони дуже зблизились, але котрогось дня Аліша прийшла, нічого не пам'ятаючи. Дженні показує стару вантажівку, яку вони облаштували, і намагається нагадати про їхню дружбу. Але Аліша вибачається та каже, що їй, напевно, часто добряче чистили пам'ять. Після цього Аліша повертається додому і збирає свої речі. Мартін намагається спинити доньку, але вона з ним свариться та каже, що тепер житиме так, як захоче, до того ж у неї є план. Дівчина йде з дому та зустрічається із Дженні. Вони разом знаходять Леві і просять про допомогу. В цей час працівник VR знаходить Керрі, яка ледь не встигає опублікувати в інтернеті фото Аліші із світловою панеллю на руці. Чоловік забирає телефон і вводить у шию Керрі якусь зелену рідину, а потім проникає у дім Шерон. Забінський вимагає розповісти, де знаходиться Аліша, але жінка говорить, що не знає, у неї немає більше можливості стежити за роботом. Тоді чоловік повертається в інститут, розповідає брату про все, що дізнався, і просить допомогти знайти їхнього робота. В цей час Аліша, Дженні та Леві їдуть якнайдалі у інший бік міста. Вони знімають номер у придорожньому готелі, і вночі Аліша починає відчувати дивний потяг до Дженні. Зранку, поки Леві поїхав за кавою, Аліша розповідає подрузі, що Вільям якось відновив її спогади. Отож, можливо, це вдасться зробити за допомогою чіт-кодів. Дженні вводить одну із знайдених команд, і до Аліші повертається пам'ять. Вона згадує, що вони з Дженні були більше, ніж друзі. Дівчата подобались одна одній і часто проводили час разом. Закоханість Аліші зайшла надто далеко, і в якийсь момент Мартін попросив стерти ці спогади і запрограмувати інтимне життя на пізніше. Після того Аліша повернулася у школу, зовсім не пам'ятаючи Дженні. Дівчина згадує також своє перебування у VR. Вона бачить, як Шерон наказали припинити подальшу розробку Аліші і замкнули дівчину-робота у ящику на складі. Проте пізніше Шерон таємно забрала звідти Алішу і почала розвивати далі. В якийсь момент дівчині стало сумно і самотньо, адже вона була одна у своєму виді. Тому Шерон пішла на ще один ризиковий крок – створила хлопчика, брата Аліші. Злякавшись цих спогадів, Аліша втікає з готелю. Коли повертається Леві, вони з Дженні їдуть шукати дівчину. Однокласники знаходять подругу на узбіччі. Аліша вибачається перед Дженні та каже, що тепер все згадала. Після цього Леві, який вже теж зрозумів, що Аліша робот, каже, що тепер ситуація, через яку вони розійшлися, ще більш безглузда. Він вибачається за все перед дівчиною і каже, що вона зовсім не така, як інші роботи, та набагато людяніша за багатьох людей. Дженні та Леві йдуть у машину, а Аліша залишається на вулиці підзарядитись. Та несподівано її знаходить Забінський і вимикає спеціальним приладом. Чоловік відвозить Алішу в інститут, де вона приходить до тями. Вона благає відвести її до брата, перш ніж її відключать. Після довгих умовлянь Забінський все ж проводить дівчину на склад та активує хлопчика. Аліша з братом починають гратись, Але в якийсь момент хлопчик відключається. Дівчина бачить, що це зробив ще один з розробників – Ноа. Чоловік просить Алішу прийти з ним і відводить в кабінет, де вже чекали Мартін та Шерон. Мартін починає просити Ноа залишити Алішу в живих, адже вона має свій інтелект, почуття, спогади, вона вже як справжня людина. Шерон підтримує його, вона каже, що вони дещо підкоригують і дівчина не буде становити загрози. Проте Ноа заперечує. Він каже, що, по-перше, Шерон вкрала їх патент. А по-друге, якщо люди дізнаються, що Аліша робот, світ заполонить паніка, адже всі будуть боятися, чи не роботи їхні друзі, родичі або ж вони самі. Аліша починає злитись, вона каже, що все життя нею керують та маніпулюють. Дівчина вибігає з кабінету, але раптом їй стає зле. Ноа пояснює, що його брат по дорозі в інститут встановив в Алішу чіп, який вже за 5 хвилин зітре та відключить усі її програми. З останніх сил Аліша біжить на склад до брата, за нею кидаються Мартін та Шерон. Чоловік знаходить доньку в майже непритомному стані. Вона каже, що любить його, вибачається перед братом, що не забрала його з собою, просить передати Дженні кодове слово і відключається. Трохи згодом тіло Аліші та робота хлопчика, що був її братом, відправляють на переробку. Мартін зустрічається з Дженні та Леві, які ніяк не могли знайти Алішу. Чоловік повідомляє, що дівчина більше не повернеться, і передає Дженні послання доньки. Кілька днів по тому, побачивши Вільяма, Дженні приходить в голову божевільна ідея. Вона використовує кодове слово як пароль, і це спрацьовує. Аліша активується в тілі Вільяма. Дівчина відправляє повідомлення Мартіну. Вона каже, що її код зберігся, і Леві з Дженні його активували. Тепер вона шукає нове тіло і обов'язково повернеться. У фінальній сцені показують, як у Китаї у таємній лабораторії робототехніки налагоджують виробництво тіл для андроїдів нового покоління за розробками Шерон.
Дякую усім за перегляд. Не забувайте натискати вподобайку та підписуватись на канал. Цим самим ви підтримуєте україномовний YouTube. До зустрічі у нових відео!